Шановна моя атмосім'я, від щирого серця хочу привітати вас з нашим новим Днем Святого Миколая. І ми знаємо, що на планеті Земля існує величезна кількість провідників, цілителів, були, проживали багато святих, які нам допомагають по сьогоднішній день, але справжніх чудодійників чи чудотворців ми знаємо мало. Тож святий Миколай – це безпосередньо той спектр, який творить чудеса. І він не відмовляє ні молодим, ні старим, ні мандрівникам. Тож всі, хто потребує чуда, звертаються до нього. Я вибрала, бачите, ось таку яскраву презентацію, тому що вона про чудо, вона про наших внутрішніх дітей, які завжди вірять в чудо. В свій час Микола Чудотворець, який був досить заможною людиною, допомагав бідним. І одного разу він вибрався на дах одного будинку для того, щоб вкинути мішечок з золотими монетками в бідну сім'ю. І цей мішочок впав в панчоху, яка сушилася біля каміну, і таким чином започаткувалася різдвяна традиція розвішувати панчохи для Санта-Клауса, для Святого Миколи. Тож, може, і класно, що тепер ці дати змінилися, і в нас з вами є цілий грудень для чудес, для свят. Ми з вами в цьому році будемо перший рік, коли будемо віддавати пошану цьому святу і по новому календарю, і по нашому старому. Тож у нас з вами є 2 неділі для наших свят. В свій час я спілкувалася з цим духом. В свій час я налагодила досить добрий контакт з цією структурою і навіть возила групи в Міру, це Демре сучасне в Турції, де народився, жив і проповідував єпископ Микола. Тоді ще, да, не чудотворець, вже він це надбав в момент своєї життєдіяльності, вже залишив ось такий слід. І тому я вирішила зробити вам подарунок. Це private, таку вашу зустріч персональну з цим духом. Наше серце – це портал у різні міри, світи, у різні мірності. Тож я запрошую вас для цієї аудієнції. Виберіть собі бажання або тему для цієї зустрічі, можливо, вам потрібна порада, чи підтримка, чи дійсно прям якесь чудо, і вирушайте. Посилання на практику буде в описі під цим відео. Я щиро вірю, що мрії повинні здійснюватися, чудеса повинні творитися, щоб люди ні в якому віці не забували, що ми живемо в світі мрій і казки. Але ми вирішуємо, яку казку ми створюємо, які мрії ми реалізуємо. Тож давайте мріяти про гарні, добрі чудеса, щоб жити в гарному, доброму світі. Святом!